Buongiorno! Сьогодні ми будемо крутити,
Please, show me your prescription.
як ви могли здогадатись по локації, Байджу. У мене є 51 крутка, відкручена, здається, одна, тому що... Хто це? Нювілет прийшов передостанній. Тому давайте одну вкрутимо. Я надіюся, я виграю, бо в мене тільки 50. І вже четвертий раз 50 на 50, я думаю, виграти треба. І так. Шарлоту точно треба одну для колекції. А, і Бейдо в мене теж нема. Давайте десятка. І так. Колей нормально, кешбек вже є. Давайте ще одну четвірку якусь, будь ласка. Опа, нормально. Хорошо, окей. Крутка вже є. Ще десятка. Давайте ще, мені треба кешбек. Мені потрібен кешбек. Фіолку, ну. Хоча б знов дві, щоб було. Бо одна колей. Ех. Бо якщо по одній буде, то це буде, ну, таке собі задоволення. Майже дві, ще дві крутки є. Будь ласка, рання легендарка. Будь ласка. Бейдо, нормально. Ще одна, значить, буде фіолка, так. Ну, я докрутити встигну. Тому що ще 20 днів, то буде все окей. Але кешбеку було б файно мати більше трошки. Так. Получається 32. Це 42. Ще нічого не буде, але було б добре, якби була легендарка. І так. Кешбек. Бейдоу. Нормально. Бейдоу. Шикарно. Ще. Ну, ще фіолку. Ще одну якусь. Мені треба кешбеку.
Ну, дві в десятці нормально. Так. 52. Бейдоу. Мені щось на Бейдоу щастить. Ще одну Бейдоу, давайте. Будь ласка. О, так, кешбек сюди. Так, давайте. Три крутки. Полетіли. 53, 54. 55. Ех. Ну і ладно. Докрутим потім в наступний раз. Да, дякую всім за перегляд.